Дорогі випускники, сьогоднішній день відкриває перед вами нову сторінку у житті. Ви переступаєте шкільний поріг та крокуєте у доросле життя. Ваш шлях був наповнений веселощами, випробуваннями, перемогами, які робили вас сильнішими. Сьогодні перед вами нові можливості і перспективи. Пам'ятайте, що головне – залишатися самими собою, зберігати у серці світло та добро. Ідіть назустріч майбутньому з піднятою головою. Вірте у свої сили. Шановні батьки, велике спасибі вам за вашу підтримку, терпіння і віру у своїх дітей. Ви були першими наставниками для них, надали крила та турбувалися про них. Нехай над вами завжди буде мирне небо та Божа опіка. Здоров'я вам і наснаги!
Шановні випускники, у вашому житті буде безліч шляхів. Я хочу побажати вам обрати лише той, який приведе вас до успіху. Я хочу побажати вам, щоб цей день був наповнений радістю і щасливими моментами. Він запам'ятався вам на все життя. Вірте у себе, любіть Україну і пам'ятайте, ми пишаємось вами.
Ми молоді українці, у нас попереду все. І так хочеться життя своє прожити в Україні, де вітер пелюстки вишневі принесе, де вранішня роса на соняху й калині.
Ми щирі українці, тут наш славний рід, живуть тут наші друзі всі та рідні, Нінівочка та український світ, нам досить горя, ми всі щастя гідні.
Ми вільні українці, та в нашому вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв. Вони любили землю-матінку свою, вони Вкраїну закривали всі собою.
Горді українці на усі віки, ми пам'ятатимем, що роблять з нами нині. Тож дзвоник хай, рідний, шкільний, дарує мир і щастя Україні.
Вже дев'ять класів для нас історією стали, дивосвіт ми в цій школі пізнавали.
Що ж таке школа для мене? Звичайно, директор. Завжди справедливий, але з нами простий. Сучасний, відкритий, такого, як наш, не знайти.
Що таке школа для мене? Це чітко веде за руку до знань, до нових зірок, до пізнання користі науки.
Що таке школа для мене? Це підтримка небайдужих людей, які школою дихають, нею живуть, які нас наставляють на життєву путь.
Ази мудрих наук ми знаємо всі досконалі, бо пощастило нам і гарні вчителі їх викладали.
Ми щиро дякуємо всім учителям, які знання та вміння дарували нам.
Класним керівникам подяка за терпіння і добро, за досвід чималий. Першій вчительці за те, що легко так вели нас в світ шкільний.
Усі найкращі на землі слова й ці милі квіти вам, нашим таким сучасним, рідним, добрим вчителям.
Ну а тепер, наші найкращі мами і тато, дозвольте і вам слова теплі сказати.
Вам за життя, за крила міцні, спасибі, що у польоті тримають. Нехай же ваші серця ніколи болю і тривоги не знають.
Школа все і про всіх тут бачить, і багато для кожного значить, бо вона — це дитинства острів, щасливий в житті оберіг.
Разом вистоїмо, ми всі зможемо і обов'язково скоро переможемо.
Нас, українців, віра на землі тримає, надія і любов усіх оберігає.
Цей рік навчальний складний минає хай, і біди, стрілянини, ракети забере за небокрай.
А подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Ми десятикласники майбутні, ми землю любимо і рідний край.
Ми здібні працьовиті учні, нас школа старша зустрічай.
До побачення, рідна, найпривітніша школо! Восени ми повернемось у рідне коло.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму Моя. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.